П'ятниця, чотирнадцятого грудня, в ефірі телерадіокомпанії «Надвірна» інформаційний випуск новин Надвірнянщини. В студії працює Володимир Голіней. Вітаю вас. Негода, яка дошкуляла надвірнянцям останні кілька днів, принесла свої перші плоди. Через ожеледицю, великий сніг та необережність краян є перші травми. Наша знімальна група побувала у відділі травматології Надвірнянської районної центральної лікарні та дізналася, хто став жертвою несприятливих погодних умов.
В зв'язку з існуючою в даний час негодою, я би хотів сказати таке, що в принципі по великому рахунку травматизм у нас не збільшився. Є трошечки окремі випадки, які пов'язані дійсно з негодою, пов'язані з тим, що люди немножко необережні, не звикли до даних умов і отримали <clears throat> відповідні травми. Але сказати, що у нас є маса і на велику кількість збільшилось поступлення травмованих хворих, я не можу сказати. Ну, в основному люди, мешканці <clears throat> по своїй необережності, виходячи на вулицю і, в принципі, не адаптовані до даних умов, підслизнулися, впали і отримують відповідні травми. Є переломи, є пошкодження зв'язочного апарату, в основному гомілково-ступневого суглобу, є перелом променей в типовому місці. Ну, це типова травма для даної, для даної погодних умов.
У даний час понад тридцять чотири мільйони людей у світі живуть з ВІЛ-СНІДом. Це одна з найбільших криз сучасності. Незнання залишається головним чинником поширення хвороби. На базі районного еколого-натуралістичного центру проведено семінар заняття для молодих педагогів на тему «ВІЛ-СНІД. Загроза людству».
Семінар заняття проведено для молодих педагогів районного еколого-натуралістичного центру з метою дати більшу інформацію про ВІЛ, а також про хворобу СНІД, яка дуже стрімко поширюється, особливо в Україні. Як наголосила методист РЕНЦу Неоніла Мельниченко, такі заняття проводяться щомісячно з метою підвищення педмайстерності, а також пізнання різних питань, які цікавлять педагогів.
Метою нашого заняття було дати більшу інформацію для молодих педагогів про е, ВІЛ, вірус імунодефіциту, а також про хворобу СНІД, яка дуже е, стрімко поширюється, особливо в нас на Україні.
Свої знання, які отримують педагоги сьогодні на занятті, вони понесуть до своїх вихованців у свої середовища е, спілкування, в сім'ї. І це дасть змогу більше бути інформованою, адже хто інформований, той попереджений, як говорить французьке прислів'я. І я вважаю, що такі заходи проводити необхідно, і вони дають хороші результати в інформаційному плані.
Усі слухачі успішно опанували методики проведення профілактичних тренінгів, які потім впроваджуватимуть в свою практичну діяльність та вдома рідним. Організаторам семінару було висловлено глибоку подяку за корисну інформацію, а також сподівання на подальшу плідну співпрацю.
Тема євроінтеграції, яку із складністю приймають вищі ешелони влади, набагато простіше приживається серед простих людей. Так, восьмого грудня поточного року між загальноосвітнім ліцеєм номер один імені Міцкевича міста Пруднік в Республіці Польща та Надвірнянсько фізико-математичним ліцеєм підписано рамкову угоду про співпрацю. Основна її умова – це обмін досвідом у галузі викладання та навчання математичних знань і взаємне пізнання польської та української культур.
Надвірнянський фізико-математичний ліцей отримав можливість вийти на міжнародний рівень. Підписана угода між ним та ліцеєм номер один імені Міцкевича польського міста Пруднік – це перший крок до тісної співпраці у гуманітарній сфері одного з найпопулярніших та найкращих навчальних закладів Надвірної. Обидва ліцеї поєднує профільне навчання, такі предмети, як математика та інформатика. Польську сторону зацікавили секрети успіху надвірнянських ліцеїстів, адже вони мають високий рейтинг на всеукраїнських олімпіадах та значний відсоток вступу випускників у вузи. Надвірнянські ж ліцеїсти хочуть більше дізнатися про авторські проекти своїх польських ровесників у сфері природничих наук та спорту. Крім того, учні зможуть підтримувати дружбу та краще пізнати культуру сусідньої країни.
Ми домовились про те, що будуть їхати по спеціальностях і вчителі, тобто, наприклад, на перший раз ми домовилися, що це будуть вчителі і діти, які мають певні успіхи і займаються математикою, фізикою, і, а на наступному може бути хімія, історія чи, допустимо, іноземна мова, чи нові технології. Ось в такому плані ми домовилися про те, що ми будемо діяти в такому плані у своїй співпраці.
Celem głównym naszej współpracy przede wszystkim jest nawiązanie kontaktów młodych ludzi, młodych Polaków, młodych Ukraińców, którzy kształcą się już na etapie szkoły średniej, którzy rozwijają swoje zainteresowania w naukach ścisłych, bo właśnie takie klasy mam Szkole i tu pan dyrektor w liceum też takie ma, żeby młodzi ludzie mogli się poznać, mogli poznać arkana matematyki inaczej, czyli jak ona jest realizowana w waszym kraju, a jak w naszym, jak dzieci kształcą się tutaj, jakie mają możliwości kształcenia dalej.
Головною метою нашої співпраці передовсім є налагодження зв'язків молодих людей, юних поляків і юних українців, які навчаються у різних класах середньої школи і котрі розвивають свої зацікавлення у математичних науках. Бо, власне, такі класи маю я у своїй школі І таку ж систему навчання має директор вашого ліцею. Хочемо, щоб молоді люди могли познайомитися, могли дізнатися основи математики, яка специфіка вивчення її у вашому краї і як це відбувається у нас, як діти удосконалюють знання тут і які мають можливості навчання далі. Перша поїздка української групи кращих ліцеїстів та вчителів у місто Пруднік запланована на березень дві тисячі тринадцятого року. Наша сторона прийматиме польських дітей орієнтовно влітку. Так як прудніцькі школярі мають досвід участі у різних міжнародних проектах, директор Надвірнянського ліцею сподівається і на успіхи наших учнів.
Отже, якби ми цю співпрацю започаткували, якби вона йшла так, ну, як кажуть, продуктивно, і якісь проекти, щоб ми могли брати участь у цих проектах, то ми могли би піти і далі, і разом із ними приймати участь у проектах із Францією, з Німеччиною чи із іншими європейськими державами.
Цими днями студенти юридичного відділення Надвірнянського коледжу Національного транспортного університету організували науково-практичну конференцію, щоб обговорити новий кримінально-процесуальний кодекс України в контексті дотримання прав і свобод людини. Що із цього вийшло, дивіться далі в сюжеті. Кримінальний процесуальний кодекс України – це законодавчий акт, що регулює порядок провадження у кримінальних справах, а саме на досудовому слідстві та в суді. Тому його вивчення є необхідною складовою навчальної програми в усіх вузах юридичного спрямування. Значна частина випускників юридичного відділення Надвірнянського коледжу Національного транспортного університету після здобуття повної вищої освіти працюють як в міліції, так і в судах різних рівнів та інших установах, чия діяльність безпосередньо пов'язана із кримінальним процесуальним правом. Як зізнаються викладачі, поки що ознайомлення студентів із новими нормами кримінального процесуального права ускладнюється цілим рядом факторів.
Складність в тому, що, по-перше, ще немає для студентів наукової літератури, підручників, до речі, немає. Лише появився коментар, от, коментований кримінальний процесуальний кодекс. Ну, але вони наскільки дорогі, що для студентів це недоступно. А в інтернеті то, що ми маємо, то зовсім, ну, будемо сказати, дуже куці повідомлення, дуже куці інформації, і студенти не зможуть їх використати. Не всі можуть, і не всі мають можливості зайти в інтернет і щось там почитати, хіба що тільки в нашій бібліотеці.
Перелік питань, розглянутих на конференції, був запропонований самими ж студентами і ділився на два блоки – позитивні сторони та недоопрацювання і негативи нового кодексу. Оскільки і першого, і другого у новому законодавчому акті є вдосталь, то конференція видалась цікавою та, скоріш за все, завдання, покладені на неї, виконала.
Стаття двісті восьма, частина четверта вводить Україні так зване правило Міранди, яке зобов'язує правоохоронців при затриманні негайно інформувати затриманого про його права і причини затримання. Уповноважена службова особа, що здійснила затримання особи, повинна негайно повідомити затриманому зрозумілою для нього мовою підстави затримання та у вчиненні якого злочину він підозрюється.
А також роз'яснити права, мати захисника, отримувати медичну допомогу, давати пояснення, показання або не говорити нічого з приводу підозри проти нього.
І хоча далеко не усім громадянам нашої держави доводиться стикатись із цією сферою законодавства, ми нагадуємо, що незнання закону не звільняє від відповідальності за вчинення протизаконних дій. А буква закону для всіх одна, хіба що у вас є посвідчення нардепа, бо як уже повелось у нас в державі, їм можна трохи більше, ніж простим громадянам демократичної української держави. Більше ста енергозберігаючих вікон таку допомогу від благодійного фонду Юрія Дерев'янка отримала школа у селі Назавизів. Того ж дня голова фонду Володимир Грабовецький відвідав дитячий садочок «Золотий ключик» та Парещанський сільський будинок культури.
Більше ста енергозберігаючих вікон таку допомогу від благодійного фонду Юрія Дерев'янка отримала школа в селі Назавизів. Цими днями Назавизівську школу відвідав голова фонду Володимир Грабовецький. Він зустрівся із педагогами та адміністрацією навчального закладу. Як розповів директор ЗОШ Ярослав Будзак, наша школа співпрацює з фондом вже близько чотирьох років. Постійно відчуваємо допомогу.
Дай Боже нашому народу побільше багатших людей. І побажання ще, щоб ці багатші люди або багаті вміли ділитися. Та й ділиться фонд Юрія Дерев'янка, благодійний фонд, який ділиться з народом. Співпрацює наша школа вже чотири роки. За це велике спасибі і керівництву фонду, зокрема Юрію Богдановичу, Володимиру Миколайовичу, хто працює з фондом, тому що дійсно є, є допомога. Не на словах допомога, не похлопання там по плечу, що то все зробимо, колись все буде. Ми привикли до того, що колись буде, ми ждемо цього. А від фонду є предметна, якісна і своєчасна, ну, сказано і зроблено, допомога. За допомогою фонду зроблені внутрішні туалети. Це ми зняли, ну я надіюся, що ми зняли ряд захворювань дитячих, які потім переростають в хронічні захворювання. Це було півтора року назад. Цього року, завдяки фонду, більше ста тисяч, наскільки я пам'ятаю, використано грошей фонду, ми поставили всі вікна.
Завершуємо ті проекти, які започаткували ще до виборів, відзначив голова благодійного фонду Володимир Грабовецький. І хочемо ще раз наголосити, що всі вони будуть повністю виконані.
Так як ми і декларували, і запевняли, незалежно від того, які будуть результати виборів, фонд буде працювати і надалі. Ми десь дещо переформатували роботу фонду, але ті проекти, які ми започаткували ще до виборів, всі вони без виключення будуть виконані. І от сьогодні в цій школі це якраз один з тих проєктів, який було розпочато ще до виборів. Під час виборчої кампанії, згідно з законодавством, <clears throat> перепрошую, Робота була припинена, і от після виборів ми, ми відновили роботу фонду, і сьогодні ми урочисто в школі приймаємо оці нові вікна. Традиційно фонд відзначає талановитих школярів, талановиту молодь, які є призерами всеукраїнських олімпіад. І я думаю, що наступний рік також не буде виключенням, і ці діти, які будуть учасниками та призерами, отримають свої стипендії від фонду.
А також того дня завітав голова фонду Володимир Грабовецький до села Парище, де побував в дитячому садочку «Золотий ключик» та в будинку культури. Теплими словами зустріла в садочку завідуюча та педколектив. Сьогодні в дошкільному закладі функціонує дві групи – молодша і старша, від трьох до шести років та виховується сорок одна дитина. За сприяння фонду замінено четверо енергозберігаючих вікон. Зі словами вдячності звернулася Світлана Ковальчук, голова батьківського комітету.
Хочу подякувати від імені всіх батьків за величезний подарунок фонду Юрія Богдановича. Завдяки цим вікнам, які він подарував у цей садочок, тут стало набагато тепліше, затишніше. Діти можуть тепер вільніше гратися. І ми за це все йому дуже вдячні. Бажаємо йому здоров'я, великої витримки на цій новій посаді і натхнення.
Володимир Миколайович, в свою чергу, запевнив батьків, що співпраця з дитячим садком в нас продовжиться. Це є пріоритетним завданням фонду. І наголосив, діти – наше майбутнє.
Я переконаний, що кожна дитина має бути, має мати, має, повинна бути забезпечена тими умовами належними, які будуть давати їй змогу гармонійно розвиватися, отримувати необхідні знання для того, щоб бути гідним громадянином своєї держави, врешті-решт. От, тому передавайте вітання всім батькам і запевнення у тому, що наша, наша праця, спільна наша праця буде і надалі продовжуватися.
В будинку культури розвивається художня самодіяльність. Тут зараз функціонує вісім гуртків та проводяться різноманітні конкурси. Старе приміщення, яке вже давно потребує ремонтів, попри це життя тут вирує. Аби хоч трішки покращити роботу цього осередку творчості, благодійний фонд подарував музичну апаратуру, а також забезпечено клуб театральними стільцями. Директор будинку культури Ярослава Циганчук розповіла про діяльність клубу.
У нас є такий ще гурток, любительське об'єднання, це «Берегиня» називається. У нас керівник «Берегині» – це бувша вчителька, вона зараз на пенсії, Люба Андріївна Хабайлюк. Ну, вона нам допомагає в сценаріях, написанні сценаріїв. І такий хороший гурток – це як художній гурток вишивання. Коли ми проводимо якісь свята в себе, чи їдемо Надвірну на огляди, чи, наприклад, там великі якісь свята районні, ми завжди веземо з собою виставку художніх робіт. Це мається на увазі і вишивання, і роботи з бісеру, тому що ті дівчата, які займаються в цьому гуртку, вони і з бісеру роблять вироби різні, і вишивки. Це такі гуртки в нас.
Як зазначив голова благодійного фонду Юрія Дерев'янка Володимир Грабовецький, сільська культура потребує більшої підтримки.
Ні для кого не секрет, що забезпечення сільських громад є набагато меншою, ніж в містах. У місті легше знайти роботу, в місті є більше можливостей для реалізації. В селі такої можливості, на жаль, в сьогоднішній скрутний час немає. Тому робота фонду дійсно спрямована на, саме на сільську, на сільські громади, на сільську молодь.
Містечко Милосердя Святого Миколая заснувала сестри-служебниці згромадження Воплоченого Слова Івано-Франківської єпархії У Г К Ц у дві тисячі четвертому році. Тут знайшли притулок дітки, які стали сиротами або ж їх батьків позбавили права піклування. Сьогодні в містечку мешкають три десятки дітлахів, з яких сімнадцять шкільного віку. До минулого року тут також перебували одинокі матері з дітьми, але віднедавна вони отримали окремий притулок у селі Горохолино Богородчанського району. З вихованцями містечка постійно займаються сестри-служебниці й волонтери. Двічі на тиждень дітки навчаються танців, тут працюють хорові та художні гуртки. Регулярно проводяться майстер-класи з рукоділля і декору. Напередодні свята Миколая містечко відвідав голова Всеукраїнського благодійного фонду Володимир Грабовецький. Відомий на Прикарпатті меценат подарував дітям набори для рукоділля, зокрема для бісероплетіння та вишивки.
Так, ми сьогодні завітали в це містечко Милосердя Святого Миколая, і ми знаємо, що тут знаходяться дуже багато дітей, які мають певні таланти, які мають певні здібності, і ми подарували їм різні прилади для того, щоб вони могли ці таланти свої розвивати і робити якісь такі речі, які зможуть покращити їхні, їхній настрій в першу чергу.
Володимир Грабовецький також повідомив, що очолюваний ним фонд, відповідно до домовленості з митрополитом Івано-Франківським У Г К Ц владикою Володимиром Війтишиним, готується підписати меморандум про співпрацю з благодійним фондом «Карітас Івано-Франківськ».
Духовна краса людини у вірі і мистецтві. Під такою назвою у Надвірнянському коледжі на базі кабінету музею «Карпатська спадщина» пройшла година духовності. Під час зустрічі було презентовано виставку вишитих ікон. У час різдвяного посту налаштувати молодь на духовне очищення душі і тіла. Це основна мета заходу.
У затишній світлиці музею «Карпатська спадщина» Надвірнянського коледжу відбулась година духовності за участю поважних гостей району, студентів та викладачів закладу. На заході було представлено виставку вишитих ікон майстринь нашого краю. тридцять одне мистецьке полотнище вивісили дві рукодільниці – Любов Григораш та Анжела Демидюк. Вишивання ікон – це дар з неба, який не кожному під силу, а для двох майстринь – це час спокою та радості, який важко передати словами. Любов Григораш уже багато років цікавиться українською народною вишивкою, а її вишиті образи несуть добро та світло. У цієї жінки цікава життєва дорога. Народившись у Росії, доля занесла її на Прикарпаття. Майстриня в свої роботи вкладає часточку душі.
Ну, таке натхнення, що я вам не можу передати.
Це моє таке життя, це моя радість. Це я така, як і змучена з роботи приходжу. І це сідаю, відразу беру за вишивку. І в мене вся слабость пропадає. І я вже тоді здорова, так це таке натхнення у мене є.
Любов до вишивки майстрині Анжелі Демидюк привила ще з дитинства її мама. Жінка зізнається, що до кожної роботи підходить відповідально та індивідуально. А на запитання, яка робота їй найбільше подобається, пані Анжела відповіла – жінка-годувальниця.
Сорочки вишиваю. Ну, саме більше ікони. Я, мені радість вишивати ікони. Заспокоююсь, думки заспокоюються, гармонія.
Така виставка-зустріч на базі музею Надвірнянського коледжу проводиться вперше, каже завідувач музею Уляна Міскевич. Захід організували викладачі двох циклових комісій – суспільних дисциплін голова Людмила Тріфонова та природничо-математичних дисциплін голова Лілія Дудишин. Основна мета – налаштувати молодь на духовне очищення душі і тіла.
Ми плануємо проводити ці заняття з студентами не епізодично, а систематично. Чому? Тому що ми хочемо долучити нашу молодь до збереження і примноження нашої спадщини, української спадщини, тому що наш народ багатий, багатий різними талантами, і ці таланти треба примножувати. Наші діти також мають великі таланти, які теж хотілося б долучити сюди. Ну і крім того, ця година духовності, вона присвячена сьогодні практично Різдвяному посту, тому що наша молодь, на превеликий жаль, ну, не завжди розуміє значення і посту, і духовності нашої. І хотілося б, щоб вони її зберегли все ж таки.
Долучились до заходу і студенти першого курсу груп О одинадцять та Б одинадцять, а також викладачі Лілія та Юрій Чабан, Ростислав Дзюба. Вихованці коледжу до зустрічі підготувались ретельно. Студентки Наталія та Мирослава оформили тематичні квіткові композиції з використанням рослин – калини, жита, пшениці тощо, основним елементом яких була свічка, символ світла і тепла. А Оксанка Загайкевич представила дві вишиті ікони бісером.
Ми готували аплікації, можна сказати, такі навіть не аплікації, а композиції з квітів.
Виставка «Зустріч» не випадково проходила у час Різдвяного посту, адже основну увагу зустрічі було присвячено духовності. Настоятель Свято-Володимирівського собору Української православної церкви Київського патріархату міста Надвірна митрофорний ієрей Олег Траско протранслював релігійний фільм «Ікона» та розповів про значення і роль ікони у житті людини, а також історію іконописання.
Дивлячись на те, що цей захід підготовлений для людей, котрі вже залишили шкільні заклади і майже на півкроку стоять у на стежині життя, цей захід дуже конче необхідний для них, тому що Ікона у вимірі нашого світосприйняття – це є вікно у вічність. І кожна ікона, якщо ми будемо дивитись на неї, вона немов би присутність Бога у нашому земному житті. Коли людина в цьому земному житті може десь забутися, наприклад, навіть поступитися якимись чеснотами у спілкуванні з рідними, навіть деколи, на жаль, з батьками, то в присутності з іконою людина повинна завжди відчувати, що щось вічне, незбагненне є присутнє у її земному житті.
Година духовності збагатила усіх присутніх позитивом, доброзичливістю та духовним окриленням, каже директор коледжу Ростислав Нагорний. Керівник закладу переконаний, виховання молоді має відбуватися саме в такому руслі.
Працювати з молодими людьми – це не просто зараз, особливо в теперішній час, щоб їх зацікавити тим добром, яке є в житті, і налаштувати їх на те, що треба робити добро. Ну, зокрема, от сьогоднішній захід, це, він на це направлений, тому що, по-перше, молодим людям ми, от, організатори показують цю красу, яку творять людські руки, людське серце. Це тут ви, напевно, ж показували це. Ну і слово священника, воно завжди е, скоріше і якось глибше доходить до сердець е, не тільки дітей, а взагалі людей, до дітей особливо. Ну от ми поєднали в сьогоднішньому заході це, ця, ці два такі, тих два таких впливи. Ну і я просто можу тільки подякувати своїм працівникам.
І хоча вишивка ікон у наші часи не має великої популярності, але без сумніву це саме та справа, яка розвиває не тільки навички вишивання, але й сприяє прояву духовної краси людини.
Магію андріївських вечорниць можна було пізнати в ці грудневі дні. З-поміж найбільших зимових свят за українським звичаєм найвеселішим вважається День Андрея, коли молодь збиралася на забави та розваги. І в наш час ця народознавча тема має місце у житті.
У бібліотеці, де зазвичай працюють над підручниками або за комп'ютерами, у театральній формі ожила одна зі сторінок молодості наших предків.
В переддень народного свята Андрея проводяться Андріївські вечорниці. Дуже приємно, що сьогодні тут і стіл святковий, і буде ворожіння, і навіть чудовий собака, який буде брати в цьому участь. Дуже приємно, що разом з працівниками бібліотеки є і Союз Українок, і читачі, які люблять сюди ходити і читати літературу.
Кожен народ має свої звичаї, що вироблялися протягом багатьох століть і освячені віками. Серед українських традицій значуще місце займає вечір напередодні свята Андрея, пов'язаний із молодіжними розвагами і веселощами.
З давних давень в українському народі в ніч на Андрея дівчата завжди ворожили на свою долю, на свою майбутність. І я думаю, що сьогодні ця традиція в Україні ще живе, і саме такі традиції, і пробувати вареника смачного, і ворожити То є свято якраз під Андрея.
Свята в українській народній традиції завжди займали провідну роль. Всі вони пов'язані із національним побутом, і Андріївське теж. Звичайно, в цей день згадується великий Христовий апостол і його діяльність, та все ж основний акцент на минулих традиціях, серед яких і ворожіння. Бібліотекарі уміло відтворили елементи старовини і в жартівливій формі загадували на майбутнє. Героєм сценарію виступив навіть чотирилапий друг, на якого мала надію одна з дівчат, бо чию балабушку з'їв першою, та й заміж скоро вийде. Собака не підвів, пиріжок з'їв. А чи буде сватання, побачимо після посту.
Це були усі новини на цей час. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» прощається з вами. Бажаю вам тільки хороших вихідних та гарного настрою. На все добре!